Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії» і мене звати Любов Данча. Сьогодні до нас завітав Григорій Таргонський, начальник управління освіти і науки Рівненської О Д А. Вітаю вас, пане Григорію, в нашій студії.
Вітаю вас.
Пане Григорій, нещодавно, буквально, можливо, тижні два тому, Рівненщину відвідала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Розкажіть, власне, про її візит. Яка мета, можливо, були якісь корективи до роботи освітян на Рівненщині, можливо, якісь поради?
Ну, взагалі, це була планова поїздка міністра освіти і науки України у Рівненську область у зв'язку з тим, що Рівненщина приймала, окрім того, всеукраїнську нараду керівників органів управління освітою обласних державних адміністрацій і ректорів інститутів післядипломної педагогічної освіти. Тож в рамках проведення всеукраїнської такої великої наради, яку розпочинала, власне, на Рівненщині пані міністр, було заплановано її візит на Рівненщину, і вже в ході поїздки було заплановано цілий ряд заходів, в яких міністр брала участь. Це, зокрема, розпочала вона, власне, всеукраїнську нараду. Після того в неї була запланована зустріч із засобами масової інформації, підхід до преси. Після того зустріч із освітянами Рівненщини в Рівненському міському будинку культури. Нам ми запросили десь близько сімсот чоловік. Вхід був вільний, абсолютно всі бажаючі мали можливість прийти на цю зустріч. Звісно, що хотілося якомога більше часу, щоб міністр там побувала, але на це у нас було відведено лише годину і десять хвилин. Час був досить обмежений. Після того в неї ще був запис на одних, одному з телеканалів Рівненської області. І на другий день в програмі візиту було відвідання професійно-технічного навчального закладу. Їй вдалося поїхати відвідати і оглянути будівництво Шпанівської сільської школи в Рівненському районі. Там, зокрема, було представлено пластову роботу, яку організовує, організовано в Рівненському районі як досвід і популяризацію для того, щоб можна було розповсюджувати цю роботу на всю Україну. І пані міністр взяла це для своєї роботи. І було відвідано також два вищих навчальних заклади – це Національний університет водного господарства та природокористування, а також Острозьку, Національний університет Острозьку академію.
От які враження, можливо, вже писали і ваші, і, можливо, пані Лілії від відвідини Рівненщини, і чи були якісь поради і корективи для, власне, освітян?
Я скажу наступне, що візит міністра був для нас надзвичайно важливим в тому плані, щоб привернути увагу в першу чергу до особливостей освіти в Рівненській області. А в нас є свої особливості, які відмінні від всієї України.
Які?
Це високий демографічний приріст населення, це збільшення кількості дітей в загальноосвітніх навчальних закладах, у дошкільних навчальних закладах. У нас на сьогоднішній день найвищий показник по двозмінності навчання в школах. І пані міністр на цьому акцентувала свою увагу неодноразово, тому що по всій Україні ситуація інша. Дітей зменшується кількість і школи необхідно закривати. Так, для порівняння, в Чернігівській області є шістдесят сім відсотків малокомплектних шкіл, в той час як на Рівненщині таких шкіл всього лише десять відсотків. І це, як правило, південні нашій області. А взяти північ, то у нас є багато шкіл, де дітки навчаються в повних дві зміни і є загроза переходу на третю зміну. А це ми розуміємо, про яку якість навчання може йти мова. Нам необхідно будувати школи. Вона побачила на прикладі Шпанівської школи і як ми це робимо, як ми будуємо. Крім Шпанівської школи, ми сьогодні будуємо школу в Тинному на тисячу сто місць. Ми завершуємо будівництво Глинівської школи в Рокитнівському районі. Розпочато будівництво школи в село Пісків Костопільського району, Горбаків Гощанського району. І таких прикладів є досить багато, коли у нас ведеться будівництво, але цього недостатньо. Нам необхідна і підтримка на державному рівні.
Більше, так?
І дуже приємно, що пані міністр на це звернула увагу.
Тобто Рівненщина на фоні інших областей досить на хорошому, можна сказати, рівні.
Абсолютно так. В те, що побачила пані міністр, її надзвичайно вразило. І всі заклади, які вона відвідала, в неї склалося позитивне враження, тому що, ну, навіть візьмемо заклад професійно-технічної освіти, в якому ми побували, це абсолютно нові лабораторії, абсолютно, абсолютно новий дизайн. І е, у всіх уявлення, що професійно-технічні навчальні заклади – це, ну, от якісь вони там старі уявлення. Насправді на сьогоднішній день дуже багато робиться і е, дуже важливо, що нам вдалося це показати, продемонструвати якісні зміни, які відбуваються в галузі освіти е, в цілому на Рівненщині.
Власне, е, наскільки мені відомо, нещодавно ви повернулись з Франції. От розкажіть, яка мета була поїздки, наскільки відомо, що започатковується новий освітянський проект, так? Розкажіть детальніше.
Так, дійсно, одразу після візиту міністра на другий день я відбув у відрядження на вісім днів у Францію як учасник програми «Нові підходи до реформування системи адміністрування середньої школи в Україні». Це проект міжнародної технічної допомоги, навчальні програми професійного зростання Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку УСАЙД, яка проходила, от, власне кажучи, у Франції. Слід зазначити, що для участі в цьому проєкті було відібрано десять осіб, претендентів було п'ятдесят шість чоловік.
десять осіб з усієї України? Чи?
Так, да, десять осіб з усієї України.
Угу.
Претендентів було п'ятдесят шість осіб через е, заповнення відповідних анкет, через е, проведення співбесід. Мені пощастило потрапити до тих десяти осіб, які, власне, відвідали Францію і вивчали досвід ну, освіти, яка на сьогоднішній день є у Франції. Тому що головна мета була якраз і детально ознайомитись з освітньою системою Франції в умовах децентралізації. Адже ми сьогодні перебуваємо у стадії підготовки системних реформ у галузі освіти в Україні. І як це в інших країнах відбувається, які в них є переваги, які недоліки. Для нас було важливо, тому що в Україні зараз на розгляді проект закону України про освіту, який пройшов вже перше читання у Верховній Раді. В нас певні новації відбуваються вже з першого січня дві тисячі сімнадцятого року в плані фінансування закладів освіти. У нас багато є викликів і ризиків, які будуть не просто сприйматися суспільством. І нам, для нас дуже важливо побачити, як це в інших країнах реалізовується, які в них новації, що, що у нас в порівнянні з ними так чи не так, от в якій стадії, тому от, власне, така мета була нашої поїздки.
Ну, що дізнались для себе корисного для освіти, можливо, порівнювали, що вам розповіли, що в них краще, можливо, в нас краще, що можна для нас взяти з цього?
Нам перш, хочу зазначити наступне, що програма перебування була надзвичайно насиченою. Нам вдалося побачити освіту Франції, починаючи з найвищого рівня, з рівня Міністерства освіти Франції і завершуючи навчальними закладами системи загальної середньої освіти, включаючи дошкільні навчальні заклади. Нам продемонстрували весь пласт освіти на різних рівнях, тому що і в нашій делегації були як представники Міністерства освіти, зокрема заступник міністра освіти і науки України Павло Хобзей на чолі був делегації, так і до низового рівня було три керівники обласних управлінь освіти, це Рівненська область, Запорізька, місто Київ, Державна інспекція з питань якості освіти, заступник голови районної державної адміністрації, представники інститутів післядипломної педагогічної освіти. Тобто у нас такий широкий спектр був представництва в цій делегації. Звісно, що те, що ми побачили, для нас є надзвичайно важливим. І багато є цікавих речей, які
Варто впровадити в нас?
і реалізовувати. Тому що, ну, от, зокрема, навіть елементарні речі і ті скарги, в першу чергу, які виклика-, виникають у нас під час зарахування до першого класу. Кожного року перед першим вересня виникає проблема переповненості класів тих чи інших шкіл, де батьки хочуть, от це стосується, наприклад, великих міст, таких як Київ або Рівне, батьки хочуть якусь школу окрему і з усього міста намагаються потрапити в ту чи іншу школу. Хоча, що в нас, що у Франції, так само є розподілено за школами відповідний мікрорайон. Проте різниця полягає в тому, що у нас є конституційне право батьків обирати навчальний заклад, а в них виключно за місцем проживання.
Так.
І якщо людина проживає або дитина проживає не в межах тієї школи, то для того, щоб потрапити до тієї школи, батькам необхідно зареєструватись в мікрорайоні тієї школи. Іншого варіант, варіанту потрапити до тієї школи в них немає. Ну, це от як один із прикладів того, що у нас більше, очевидно, демокра-, більш демократичні підходи до таких от простих елементарних речей. От. Крім того, мене найбільше вразило те, що наші батьки, вони згідно закону України про освіту являються учасниками навчально-виховного процесу. Вони в будь-який час мають можливість і змогу прийти до школи, подивитися, в яких умовах навчається їхня дитина, відвідати навіть уроки і так далі.
На урок, так.
Що стосується Франції, то там інша ситуація. Спілкуючись із урядовцями Франції і з жителями Франції, ми пересвідчили, що батьки там можуть підійти лише до паркану території огорожі навчального закладу, дитину відправили в школу, а далі переступити вони не мають права. Для того, щоб потрапити в школу, вони за місяць наперед повинні домовитися з директором, щоб їх змогли пропустити і дозволити побачити, в яких умовах навчається дитина.
А, ну, пояснюють вони, чому так відбувається? Щоб не заважати дитині, можливо, в навчальному процесі.
Очевидно, що самим головним в цьому питанні є безпека, безпрецедентні заходи безпеки. Тому що величезна кількість мігрантів, яка на сьогоднішній день є у Франції, і пропускний режим для них це надзвичайно важливо. Ну, я хочу сказати, що за, коли ми заходили до будь-якої їхньої інституції, чи це Міністерство освіти, чи це школа, чи це дошкільний заклад, нас перевіряли. Ми йшли за списком, вони знали, що ми є представники урядової делегації з України, але всі речі наші перевіряли, і ми скрізь проходили через такий ретельний огляд, скажімо, наших речей в межах безпеки.
Можливо, ви вели мову про методики викладання, як в школі, як в вищих навчальних закладах. Можливо, якісь є відмінності в нас, в них, і що, можливо, в нас реально реалізувати?
Якщо говорити про методики викладання, то однозначно ми їх змогли побачити, тому що коли ми приходили в навчальний заклад, ми вже бачили, як вони працюють в тому чи іншому класі, як побудовано навчання. Чому? Тому що, ну, вразило, у них є на сьогоднішній день вже модернові такі класи, де меблі-трансформери використовуються. На коліщатках вони дуже легко переміщуються по класу і можна дуже швидко зробити групові заняття. По три дитини в групі можуть бути, по п'ять, по чотири. І пересуваються як парти, так і стільці. Це дуже швидко робиться. Окрім того, ми бачили таке ж саме стандартне розташування меблів, парт, як і в наших школах, звичайно, стоять в три ряди. Спереду стіл вчителя і дошка. Ну, абсолютно типовий клас, як і для української школи. Але були і інші, що парти стоять, спереду дошка, а вчительський стіл знаходиться позаду дітей. Тобто такі різні методи і способи, вони, в принципі, і в нас практикуються, і кожен вчитель у нас має право обирати ту чи іншу методику, ту чи іншу форму роботи. У нас ніхто не регламентує, ніхто не зобов'язує вчителя використовувати або одну форму, або іншу. Кожен має право творчого підходу, і як побудує урок вчитель, це абсолютно його творчість. Головне, щоб був кінцевий результат – надання якісної освіти нашим учням.
Ну, але все-таки, побачивши, як у Франції систему освіти, що б хотілося, от, на вашу думку, основне впровадити, започаткувати в нас? Чи як викладати, чи щось змінити?
Ну, розумієте, в плані викладання, от якраз з, в нас не було в складі делегації вчителів, які безпосередньо займаються. У нас були тільки управлінці. Я не назвав склад делегації, був директор Закарпатської області з міста Ужгорода, директор школи у складі делегації. Тому методи викладання – це трошки інший рівень. Для нас управлінський аспект цікавив.
Важливий, так.
Надзвичайно важливий, так. Те, що ми побачили і те, що впроваджується, я вам скажу так, що ми не стоїмо десь на узбіччі цивілізаційних процесів. У нас абсолютно в різних школах є свої методики, і вони дуже класні, вони абсолютно споріднені з тими, що є і в інших країнах світу, в тому числі і у Франції. Інше питання, що ми знайомилися із системами освіти. І от, зокрема, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року у нас запроваджується інший формат фінансування системи загальної середньої освіти. Ми в шістнадцятому році були в стадії зміни системи фінансування системи професійно-технічної освіти, а в сімнадцятому році змінюємо фінансування системи загальної середньої освіти. І це величезний виклик. В проєкті бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік уже сьогодні передбачено фінансування освітньої частини, заробітна плата і нарахування педагогічним працівникам. Це буде проблема Міністерства освіти, а комунальні послуги, обслуговуючий персонал, енергоносії, тепло в школах, це все лягає на місцеві бюджети. І це серйозні виклики, тому що органи місцевої влади, органи місцевого самоврядування сьогодні ем, з певною недовірою відносяться до цього. Вони стурбовані, схвильовані, чи вистачить у їх коштів на утримання системи освіти. Але з іншого боку, ми це побачили, що у Франції працює ця система.
Ну, я це розумію, все відбувається під час децентралізації, так чи, чи ні?
Так. Так, абсолютно правильно, тому що саме місцева влада, коли на її плечі лягає утримання закладу, для неї дуже важливо, яку мережу тримати. Бо ми весь час от говоримо, і хоча я сказав на початку програми, що у нас десять відсотків малокомплектних шкіл, нам все одно над оптимізацією необхідно продовжувати працювати, щоб малокомплектні школи взагалі перестали існувати. Тому що це надзвичайно важливо, це впливає на якість освіти. Не може бути якісної освіти в школі, де невелика кількість дітей, де немає власне сформованого класу. А сьогодні у нас в Україні за чинним законодавством, там, де менше п'яти дітей, а то діти повинні взагалі вдома отримувати освіту, тому що з ними організовується індивідуальне навчання. І м, е, є такий досвід, коли дитина м, одна в класі, ну, в неї немає однокласників, вона весь час от на протязі навчання, шкільного навчання спілкувалася тільки з вчителями, у неї відбувається деформація е, розмовних рефлексій. Дитина не вміє спілкуватися. І в цьому величезна проблема. Тому нам потрібно продовжувати роботу над оптимізацією, зменшувати кількість малокомплектних шкіл. І якраз оця зміна фінансування буде покликана сприяти цьому процесу.
Тобто це ви говорите про зміни, які б хотіли ви, власне, провадити, ну, не ви, а дійти до реформування в країні, так?
Так, а, а поїздка до Франції якраз і була покликана, щоб ті досвіди, ті практики, які там є, в, впроваджувати, в тому числі і в нашій країні. Адже ми е, задекларували е, інтеграцію до Європейського Союзу. Ми е, задекларували, що ми хочемо жити за європейськими правилами. І ми повинні використовувати той практичний досвід, який є у зарубіжних країнах, не тільки у Франції, а й в інших е, країнах Європейського Союзу, е, і е, практично реалізовувати його в нас в Україні.
Ну, але наскільки можливо і хто має впроваджувати? От ви побачили досвід Франції. Що далі? Що зараз має бути? Ви маєте донести те, що ви побачили до своїх колег, так, був заступник міністра, ви говорили. Це має вже вирішуватись на законодавчому рівні? Чи як має відбуватися цей інший процес?
А ще раз повторюю, у нас на сьогоднішній день розглядається, крім проекту закону України про освіту, закон України про загальну середню освіту, про професійну освіту, про професійну...
Тобто вже процес певний відбувається.
Так, процеси в нас ідуть. Ми сьогодні говоримо про перехід на дванадцятирічну форму освіти. До речі, вона присутня.
Знову.
Да, вона, вона сьогодні присутня у Франції. Там до вісімнадцяти років діти перебувають у школі.
Ну, але чим це краще? дванадцять років? Чи це не забагато? Раніше ж взагалі там років двадцять, там де, тільки до десятого класу, так було навчання. Зараз дванадцять років.
Абсолютно правильно.
І е, переб'ю ще вас. Е, зараз набагато насиченіша програма навіть вже в початкових класах. Чи дитина буде встигати? Ну, це виходить, що після дванадцятого класу вона вже буде виходити як фахівець, чи це там вже з сьомого-восьмого класу будуть запроваджуватися якісь індивідуальні, можливо, предмети чи щось інше. Чим краще дванадцять років, ніж десять чи одинадцять?
Ви дуже е, правильно підмітили про перевантаженість програм. На сьогоднішній день у початковій школі у нас в Україні уже в цьому році відбулось розвантаження навчальних програм для дітей початкової школи. Далі Міністерство освіти з освітянською спільнотою нашої країни працює над розвантаженням е, середньої ланки. І саме з тим, аби розвантажити дітей і не напичкувати їх е, тим обсягом знань, які дитина, склавши іспити зовнішнього незалежного оцінювання, десь далі забуває. Сьогодні ми маємо перейти від того, щоб навчити кількості знань до якості, щоб дитина навчилася вчитися. Бо інформація збільшується з кожним днем в геометричній прогресії. Кількість інформації катастрофічно збільшується. І це нормально. Сьогодні ми маємо змінювати цю систему. І ми маємо от за оцих дванадцять років якраз навчити дитину, навчити учня нашої школи, щоб вони вміли шукати інформацію, правильно її використовувати, ем, користуватися можливими ресурсами, і інтернет-ресурсами, і бібліотечними ресурсами, і так далі, і так далі. Тому що відбуваються системні зміни, і ми не можемо стояти осторонь тих процесів, які відбуваються у світі. І освіта сама найперша реагує на ті зміни, які відбуваються. І, до речі, те ж саме зроблено у Франції. Саме з першого вересня цього року, з початку нового навчального року у Франції, якраз вони перейшли на іншу систему, на яку ми маємо переходити вже орієнтовно з першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, якщо буде прийнято новий закон України про освіту.
Ще декілька слів. Знаємо, що приїжджала делегація з Румунії, якщо не помиляюсь, про електронні щоденники і журнали. От скажіть, що це за впровадження, чи воно реально в нас його в, на Рівненщині запровадити, і чи це краще, чи навпаки гірше?
Якраз як була делегація з Румунії, я перебував у Франції, але я ознайомлений з цим візитом і скажу наступне, що ця практика, вона у нас вже впроваджувалась періодично в різних навчальних закладах, в тому числі і в закладах міста Рівного. Декілька років вона успішно використовувалась, але станом на сьогоднішній день, в силу певних обставин, вона призупинена. Ми такі практики бачили в інших країнах світу також, коли я відвідував з робочими візитами і в Естонії, скажімо, і в Польщі, в окремих школах це впроваджується. Електронний щоденник, що це дає? Це дає можливість батькам, в першу чергу, контролювати, де знаходяться їхні діти, що їхнім дітям задають.
Контролювати.
І через засоби комунікації сьогоднішні, через телефони, через планшети, є можливість зразу побачити. Тобто дитина прийшла в школу чи не прийшла, зайшла вона в клас чи не зайшла, задано домашнє завдання чи не задано. Бо часто ж діти приходять і кажуть, а, у нас вже щоденників давно немає. Б, нам ніхто нічого не задає додому, у нас, у нас все нормально, ми там все в школі. Як батькам перевірити? Так, звісно, по сьогоднішній день у нас є е, щоденники, якими, які, якими діти користуються, які вони повинні заповнювати. Інше питання, як батьки це контролюють. Тому, о, але саме цікаве, що ця практика, вона платна, і е, за цей проект, е, ма, да, да, хто, хто має оплачувати.
А хто має оплачувати?
Звісно, що такі кошти не передбачені в місцевих бюджетах, і це лягає, має лягати на плечі батьків. І наскільки батьки зацікавлені в цьому, і, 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 і платоспроможні, так, від цього дуже багато залежить.
І мають можливість.
Тому поки що, ну, така ситуація у нас по впровадженню електронних щоденників.
Ну, побачимо, що буде згодом. А я вам дякую за розмову і сподіваюся, що всі зміни на освітній ниві будуть тільки позитивні і корисні для наших дітей, нашого майбутнього.
Сподіваюсь, так само.
А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». До нових зустрічей!
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.